Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо вам сьогодні дізнатися трошки більше про історію свята День Збройних сил України. День Збройних сил України відзначається щорічно шостого грудня. Це свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни, забезпечує обороноспроможність української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу та звитязі яких ми можемо почуватися у безпеці. Свято започатковане постановою Верховної Ради України у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Дата святкування була обрана не випадково. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено закон про Збройні сили України. Також дата символічно збігається із початком першого зимового походу армії Української Народної Республіки. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила постанову про військові формування в Україні, якою визначила підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території України, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України, урядові України приступити до створення Збройних сил України. Фактично цією постановою було покладено початок будівництва Збройних сил України як важливого інституту держави і невіддільного елемента її воєнної організації. Восени взимку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було підготовлено важливі документи, що стали нормативно-правовою базою формування Збройних сил України. Серед таких документів і затверджена Верховною Радою України одинадцятого жовтня Концепція оборони і будівництва Збройних сил України. Концепція визначає, що Збройні сили України складаються із таких видів: сухопутні війська, тобто війська наземної оборони, військово-повітряні сили та сили протиповітряної оборони, тобто війська повітряної оборони, військово-морські сили та сили спеціальних операцій. Крім основних родів військ, до складу Збройних сил України входять підрозділи територіальної оборони, військова служба правопорядку, медична, капеланська, юридична та соціально-психологічна служби. Наймолодший рід сучасних Збройних сил України – це сили територіальної оборони. Точкою відліку для них, відповідно до закону про основи національного спротиву, стало перше січня дві тисячі двадцять другого року. Передбачало, що у мирний час у територіальній обороні служитимуть десять тисяч, а у особливий період за рахунку резерву понад сто тридцять тисяч військовослужбовців. Утім, уже за перший тиждень повномасштабної війни лави Т Р О поповнили понад сто тисяч добровольців.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук привітав Збройні Сили України зі святом. Збройні Сили України – три слова, щоб пам'ятати, що означає сила, міць та незламність. Три слова, щоб відчувати гордість за безстрашне військо, де всі герої. Три слова, щоб знати – Україна переможе. Любі наші захисники і захисниці, зі святом кожного та кожну, хто віддано бореться за рідну Україну, хто боронить її щосекунди, вдень та вночі. Дякую вам за увагу.